Доброго дня, колеги, доброго дня всім, хто приєднався. Радий, що ви цікавитеся цією темою. Розумію, що таймінг, тому переходимо одразу до процесу обговорення. Ну, хотілося б мені сфокусувати вашу увагу на те, що вони не стільки з'явилися чи змінилися, а скільки ми переосмислили як громадські, так і державні мережі моніторингу, зробили повне переосмислення. На початок цієї доповіді, в якій я продемонструю всі ці зміни, які більше концептуальні, в громадській мережі моніторингу, які поширилися на інші системи. Це для нас, а вже ж віхою є 23-24 лютого, яке дійсно змінило все. Існує щось до і щось після цього. І обрано це така заставка не просто так, тому що всім відома карта мережі української мережі громадського моніторингу якості повітря «EcoCity», да, в сірому кольорі, тому що ми пам'ятаємо, як в перші тижні відбувалося повне відключення системи і взагалі на фоні розпачу, що відбувалося як в країні, так і, зокрема, з досить специфічною, да, зеленою діяльністю. Разом з тим, ми маємо розуміти, що у нас принципово змінилися підходи про ті функції, які були актуальними та важливими, які комунікувалися до початку повномасштабного вторгнення, а також ті вимоги, виклики, нові задачі, які з'явилися після цього, і наскільки громадські системи завдяки своїй адаптивності та незарегульованості змогли реагувати на ті чи інші чинники. І хочу зазначити, ви можете подивитися, що наскільки змінюється взагалі сенс основної мети та місії мережі моніторингу до війни та її переосмислення після війни. І зараз коротко по всім цим новим сенсам. В першу чергу, моніторинг, я про це часто казав, але саме на цьому тлі зрозумів це наочно, що моніторинг – це не про забруднення довкілля, моніторинг – це більше про людей, завжди про людей. Тому першою зміною є саме організація взаємної допомоги, взаємної допомоги. І тут дуже цікавий аспект, що українська мережа моніторингу якості повітря «EcoCity», взагалі мережа проєкту «Чисте повітря для України», завдяки своїм горизонтальним зв'язкам, як і багато інших волонтерських, соціальних, наукових проєктів, саме завдяки горизонтальності, змогли швидко налагодити співпрацю в гуманітарній сфері. І це, мабуть, один з найключовіших викликів, з яким стикнулася мережа, яка довгий час розвивалася в першу чергу на сході і півдні України. Це, нагадую, хто не знає, що саме ці території зазнали дуже значного впливу. Також одним з аспектом взаємодопомоги є те, що сама мережа зазнала значних руйнувань фізичних. І ця фотографія, яка облетіла декілька європейських екологічних ЗМІ, ну, екологічно орієнтованих ЗМІ, це фотографія станції громадського моніторингу, яка висить на зруйнованій від ракетної атаки будівлі на Харківщині. І хочу зазначити, що, наприклад, по даних аналізу березня 2022 року активними було лише 64% станцій мережі. Вже зараз ми підтвердили фізичну втрату 27 станцій, 39 станцій з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областях досі невідома їх судьба, і що саме страшне, досі невідома судьба волонтерів і учасників нашої мережі. Так що ось вам перший виклик, що довкілля, моніторинг довкілля – це, мабуть, і не зовсім про довкілля, це більшою мірою про людей. Ще однією новою віхою, яка принесла для нас війна, це є додаткові заходи безпеки для всіх учасників мережі. І, зокрема, за рахунок адаптивності, яка є у системі EcoCity, на відміну від інших систем, яка надає користувачу широкі права, всім користувачам було запропоновано заради їх безпеки або приховати дані моніторингу з публічної карти, або використати функцію умовно перенесена точка. І, зокрема, станом на 27 вересня серед 243 активних станцій 33 станції в Україні скористувалися функцією умовного перенесення, а 17 приховали точку з публічного доступу. І 87% всіх цих випадків – це якраз, ви бачите, Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська і Дніпропетровські області. І це, мабуть, той виклик, з яким не стикаються жодна з мереж громадського моніторингу якості повітря в Європі і навіть в світі, хоча є такі приклади в азійському середовищі, І, можливо, саме війна продемонструвала, що врешті-решт заради безпеки ми маємо відступити від деяких положень орхуських ідей. Далі наступною віхою, новою інновацією це є, безумовно, співпраця з самоврядуванням, з органами влади і тому подібне. Вже сьогодні зазначалося про платформу «Екозагроза», яка є дійсно дуже цікавим і лідуючим інструментом в Україні, зробленим під час цієї жахливої війни. І дані наразі передаються, в тому числі системи EcoCity, вони передаються в систему «Екозагрози», і тут вам представлений знімок веб-системи якраз з багатостраждального міста Запорізької області, Енергодара, і як всі ці поєднання якраз державної і громадської систем, як вони дозволяють збільшити можливості для комунікації з населенням, для боротьби з пропагандою, з дезою та іншими псопрактиками і тому подібне. І, зокрема, оця станція, я героїчно, ну, я вважаю, що це, може, і помилка з точки зору активіста, але я дякую, що він не закрив доступ цієї станції для громади. І, зокрема, от такі станції, як в Енергодару, обладнані модулями радіаційного моніторингу, дозволяють підтримувати ментальне здоров'я населення зараз. Щодо співпраці і далі в продовження моніторингу безпек, цього літа наш проєкт спільно з іншими учасниками в Україні, організаціями розпочав спеціальний проєкт «Повітря війни». Ви могли бачити ці спеціальні випуски, короткі комунікаційні випуски про цікаві з наукової та практичної точки зору випадки про забруднення атмосферного повітря під час війни. І це стартувало саме з випадку страшної трагедії, абсолютно терористичного акту з боку Російської Федерації, з маленької літери, нагадую, в Кременчузі. Саме з цієї трагедії, частково персональної для учасників нашого проєкту, розпочалася історія, пов'язана з повітрям війни і відслідковуванням нашого впливу на комунікацію і, можливо, нової ролі системи моніторингу, яка зовсім не про суди, яка зовсім не про збитки, і взагалі це все, можливо, є другорядним, а вона завжди була і має бути про людей, насправді. І от щодо моніторингу небезпек, я хочу продемонструвати одні з найостанніх випусків і дуже цікавих, наприклад, багатостраждальне місце Добропілля, це наші друзі, цей випуск ще, ну, рахуйте, цей слайд є зараз відбувається прем'єра, він ще не оприлюднений. На прикладі системи моніторингу, яка й досі діє на такій складній території, ми бачимо вплив старту опалювального процесу в вугільно-опалювальному регіоні на якість повітря, і ми бачимо всі ці особливості, короткострокові зміни в якості повітря через ці нестабільні стани, які супроводжуються на старті опалювального сезону. І це допомагає не тільки здійснювати моніторинг безпеки, а також комунікувати з людьми і пояснювати їм, що зараз саме відбувається, бо, можливо, саме це є основною метою, да, системи моніторингу і оповіщення. В аналогічна ситуація нещодавно опублікований випуск «Повітря війни» про страшну трагедію і, знову ж таки, терористичний напад на об'єкти в місті Запоріжжя, про вплив саме ракетного нападу. Цьому присвячено багато різних випусків «Повітря війни», про вплив саме воєнних дій на якість атмосферного повітря і що як це повітря поширюється, забруднення, як воно утворюється, за яких умов, і що інколи, ви знаєте, незважаючи на активні обстріли, а забруднення в повітря і не фіксується. Розумієте, в цьому випадку воно було зафіксовано з цікавими результатами, і це теж допомагає комунікувати населенню, не скільки його заспокоювати, скільки пояснювати, да, закликати до раціональності думки у цих складних умовах. І ми переходимо про те, що я хотів зазначати на самому початку, це про підтримку ментального здоров'я як новий виклик для мережі моніторингу. І, можливо, саме зараз, саме це є основним, да, основним завданням. І в якості прикладу я навів теж витяг з випуску «Повітря війни», спеціального випуску «Повітря війни», про переміщення повітряних мас у місті Києві, про смог у місті Києві, про паніку, яку поширювали в телеграм-каналах і недоброчесні українці, і, а вже ж, наш ворог. Проте це дуже, дуже пояснює, ну, цей випадок пояснює взагалі специфіку системи моніторингу як громадської, так і державної, і, зокрема, на цьому випадку і було виявлено, що наш підхід середнього по палаті або середнього чи арифметичного, чи геометричного по площі Він не працює. Він не працює, тому що всі ці усереднення під час хвильових різноманітних випадків в середньому дають, все ж таки нівелюють оці хвилі забруднення. А зокрема, тут була хвиля забруднення від підтвердженого випадку горіння торфовищ на південному заході від нашої столиці. І в контексті підтримки ментального здоров'я хотілося б окремо наголосити, що система моніторингу якості повітря, зокрема, зіграли велику роль у протидії дезінформації та ІПСО. При тому, особисто для мене неважливо, це ІПСО з сторони союзників чи зі сторони нашого ворогу, ІПСО – це завжди ІПСО. Ця система моніторингу, вона дозволяє заспокоювати все ж таки населення і демонструвати раціональність. І саме цей випуск був присвячений, як ви розумієте, Енергодару з випадку на Запорізькій атомній електростанції, обстрілам Енергодара і цієї електростанції, і саме системи, які працюють в онлайн режимі, передають дані, і вони є підтверджено верифікованими на рівні моделі Citizen Science, вже ж. Вони допомагають убезпечити принаймні людей, наших прихильників, убезпечити від абсолютно неадекватної практики застосування радіопротекторів як профілактика. Да? Ось так от. І ми бачимо неодноразово саме системи громадського моніторингу допомагали і в Миколаєві, і в Київській області, і, зокрема, в Нікополі, Кривому Розі і Запоріжжі допомагали протистояти панічним атакам, панічним настроям серед населення і тої дезінформації, яка поширюється або недоброчесними журналістами в пошуках за додатковим лайком, або активістами, або нашим ворогом. І наостанок, в якості висновку, да, я хотів би поділитися з вами нашим зараз стратегічним баченням від всієї команди науково-технічних радників проєкту, що саме ця війна, незважаючи на всі її лиха страшні, вона допомогла нам зрозуміти, що ми маємо перейти в своїй філософії, що в державницькій, що в громадській, від інформування до оповіщення, до пояснення, до інструкціонування населення про ті чи інші випадки, бути більш критичними у наших діях і допомагати населенню пережити не тільки складні умови війни і цього інформаційного тероризму, назвемо це так, інформаційного терору, верніше, а також пережити і періоди значного забруднення повітря, які, на жаль, стаються в нашій державі. І тут ми для себе особисто бачимо, що настав час розробити нарешті таки українську модель індексу якості та безпечності повітря, зробити нарешті автоматизацію саме оповіщення, а не простого інформування без дезінформації, і перейти до комунікаційної стратегії і відповідних кліше про забруднення та небезпеку, як ми бачили на слайді нашого попереднього спікера, пана Яхима, як це робиться в Чеській Республіці. Це те, що я хотів коротко представити вам на розсуд. Я розумію, що часу дуже небагато. Я залишаюся в етері і радо відповім на всі ваші питання, які ви будете ставити в чаті.